Клич друзів — граймо разом. Уже 10 років під такою назвою здійснюється соціальна ініціатива фонду Кличка, метою якої є заохочення дітей до занять спортом шляхом розвитку спортивної інфраструктури. У рамках програми на території держави встановлено більше 160 спортивних майданчиків. Один з них оселився в Івано-Франківську. Заявка на участь у конкурсі, яку подали учні та вчителі обласного ліцею-інтернату для обдарованих дітей із сільської місцевості, виявилася переможною. І у п'ятницю навчальний заклад урочисто відкривав новенький спортмайданчик вартістю понад 80 тисяч гривень.
Ліцей-інтернат за результатами участі у всеукраїнських та регіональних олімпіадах, різноманітних спортивних змаганнях впевнено входить у трійку кращих на Прикарпатті, чим підтверджує свою назву – ліцей для обдарованих дітей. Ще один доказ – участь у конкурсі фонду Кличко. Заявку оформлювали оці старшокласники Христина і Ігор, звичайно, при допомозі своїх однолітків та вчителів. Вони єдині, хто прислав на конкурс відеофільм про рідний навчальний заклад.
Ігор зробив дуже гарне відео. Христина шукала виходи і всі можливі і неможливі, щоб це дійсно сталося, бо нам подали, ми за 12 днів це все зробили. Всіх був місяць, а ми 12 днів це зробили. І діти також багато хто голосував на сайті Кличка, давали на додаткові бали по 100 балів за кожен раз, за кожну дитину. Так що велика заслуга – це насамперед дітей.
Цим майданчиком ми ще раз довели, що ми можемо розвиватися не тільки інтелектуально і проявляти себе не тільки як інтелектуальні лідери, але й можемо досягти чогось в спорті і можемо вести здоровий спосіб життя. Адже нашій країні потрібна здорова нація, здорові діти, розумні.
Саме учнівське відео про ліцей і стало вирішальним при визначенні переможця конкурсу, визнають його організатори із фонду Кличко. Майданчик встановили, і він очікує на дітвору.
Тут немає силових ніяких тренажерів. Ви бачите тут турніки, бруси, баскетбольні кільця, волейбольні стійки є. Ну, більше такий ігровий спортивний. Він розрахований на школи, саме на те, щоб разом з вчителем фізкультури можна було проводити не тільки вільний час, але й уроки.
Саме це і потрібно було ліцею, адже через відсутність спортмайданчика просто неба заняття з фізкультури восени та весною доводилося проводити на чужих, випрошуючи дозволу у сусідніх коледжів та училищ та узгоджуючи із ними розклад занять.
Ми вирішили, власне, взяти участь в цьому конкурсі для того, щоб виграти такий спортивний майданчик. Звичайно, він не вирішує всі наші питання, тому що на цьому спортивному майданчику неможливо буде пограти в футбол, припустимо, а виходячи з того, що в нас є спортивні класи і учні, які вчаться в спортивному класі, це є чемпіони в своїй віковій категорії по футболу, то відповідності стосовно футбольного майданчика ми і далі будемо домовлятися з нашими сусідніми закладами. Ну, але це вже принаймні є Початок, і це є щось, тобто ми будемо вже мати більш розвиненішу інфраструктуру.
Специфікою ліцею-інтернату є те, що ці талановиті сільські діти із різних куточків Прикарпаття живуть у гуртожитку. І тепер після занять матимуть де з користю для здоров'я проводити своє дозвілля.
Допомагає нам якось себе розвинути, допомагає зробити якісь вправи фізичні, можна сюди зранку прийти, хлопці можуть ввечері прийти, повіджиматися на брусах, показати, як воно має бути, які в них будуть ходити такі в нас українці справжні, в вишитих сорочках. Знаєте, як тут в вишитих сорочках такі руки.